Ось цей кобзар з сімейної бібліотеки заступника директора Ковельської міської гімназії Любові Комашко. Нині ця раритетна книга – один з екземплярів тематичної виставки, яку вчителі та гімназисти приурочили до двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка.
Це виставка родинних кобзарів, серед яких є і раритетні видання сім'ї, наприклад, Комашко Любов Миколаївни, нашого завуча, Квятковської Кіри Іванівни, також завуча-методиста. Виставка не обмежується лише представленням кобзарів, а також портретів. Крім кобзарів, раритетних видань кобзарів, є книга живопису. Для багатьох, можливо, це щось нове, тому що багато людей знають більше Шевченка, як Шевченка, поета і письменника.
Шевченко – художник. У своїх лекціях для ковельських школярів заслужений працівник культури України Іван Сидорук звертає увагу дітей саме на цю грань творчості Кобзаря. Талановитий учень великого Карла Брюллова Тарас Шевченко приніс в український живопис традиції передової європейської школи. Саме думки за мольбертом, каже Іван Сидорук, кристалізували його суспільні помисли, формували громадянський світогляд.
Починає він свій перший Кобзар романтичними творами, але згодом він пише заповіт, згодом він пише і мертвим, і живим, згодом він напише поему «Сон». Він не міг через свою естетику, через свою думку не писати правду. Це було його покликання. І таким чином Тарас Григорович Шевченко покликав мене, теперішнього, сказати цій дитячій аудиторії: учітеся, читайте, чужого навчайтесь, свого не забувайте, а найголовніше пам'ятайте, Тарас Григорович Шевченко – це академік Петербурзької імператорської академії художеств.
Репродукції картин Тараса Шевченка, копії раритетних книг, серед яких і прижиттєве видання Кобзаря – все це миттєво зацікавлює учнівську аудиторію. Тим більше, що ковельські гімназисти напередодні Шевченківських днів самостійно досліджували ті місця на Волині, де колись бував Тарас Шевченко.
Ми побували в таких визначних місцях, де побував Тарас Григорович Шевченко, як Вербка, Колодниця і Секунь. Це справді достовірні факти там, про його перебування там.
Ми бачили ту церкву, яку робив замальовки Тарас Шевченко. Мені було дуже цікаво досліджувати якби творчість Тараса Шевченка як митця не тільки літературного, а й як художника.
Іван Сидорук переконаний, спадщина Кобзаря є невичерпним духовним джерелом для всіх українців. І у кожного свій Шевченко, бо саме у цьому і є велич його творчого генія.